Досить велику увагу в English Learning Marathon приділяється саме говорінню, щоб розвити цю навичку, тому що, ну, в багатьох цим є проблема. І особливо вона буде актуальною, якщо говоріння, саме навичка, це та, яка, ну, це та навичка, яка у вас ціль є говорити, тому що не можна дивитися відосики, щось там робити по 15 хвилин і бажати від цього заговорити. Щоб навчитись говорити, ви маєте саме говорити. І давайте в цьому відео я вам покажу, як можна використовувати які інструменти штучного інтелекту саме для прокачки говоріння, тому що є нюанси із цим. Значить, ну, я вам показую зараз стандартний розклад. Навіть в першому дні ви теж переказуєте історію, в залежності від вашого рівня. Вам потрібно, якщо у вас низький рівень, ви переказуєте, можете переказувати рідною мовою собі, щоб перевірити, що ви зрозуміли від аудіювання, і потім вже поступово це все ускладнюється, і до наступних там четвертий, п'ятий дні, шостий особливо, у вас все більше і більше переказів вже англійською мовою, і можна використовувати різні аспекти в залежності від рівня і від результату, який ви хочете досягти. Значить, я перейду на сторінку ресурсів та сервісів, які є нюанси. Значить, самий простий, базовий, ви можете переказувати історію безпосередньо в English Teacher for English Learning Marathon. Це от на прикладі, значить, я перейду в цей English Teacher. Тут, ну, це тестовий, скажімо, урок я тут проходжу. І, наприклад, мені треба переказати історію. Як я можу в рамках цього застосунку це зробити? По-перше, коли ви спілкуєтесь по історії, ви можете спілкуватись безпосередньо ну, в голосовому режимі, от таким чином, дозволяєте йому доступ до мікрофону. Так, ну, я вимкну, і починаєте з ним спілкуватись, розповідаючи історію, там, типа, "Hello, can we talk about this story for training my speaking skills?"
Звісно, можемо спокійно поспілкуватися. Я радий, що ти зацікавлений у практиці. Якщо хочеш, можемо обговорити будь-які деталі з прочитаного чи прослуханого, або ж попрактикувати говоріння на будь-які теми. Як тобі зручно, так і зробимо.
Так, тут я зупиню. В чому прикол спілкуватись безпосередньо в ChatGPT? В тому, що він не губить контекст вашої писанини, те, що все було зверху, і він може з вами, ну, ви можете писати йому щось в чаті і потім перейти до спілкування і далі продовжувати. Але мінус такого спілкування, коли ви, наприклад, хочете зробити переказ вашої історії, Він дуже хоче вам допомогти і постійно вклинюється в будь-який пропуск, який ви зупинку робите. Да, там, ну, я, наприклад, часто можу підтуплювати і говорити якусь біліберду, переправляти себе, і він дуже сильно хоче мені допомогти. Мені це не подобається, і навіть коли я його прошу заткнутись нарешті і дати мені висказатись, він все одно вклинюється. Тому ну, цей варіант має місце бути, він прикольний, і його треба використовувати. Додатково в якості переказу я часто використовую, от коли я повністю хочу переказати всю історію, я використовую частіше цей мікрофончик. Це диктант, типа, ну, це я проговорюю текстом, бачите, і потім, коли я його зупиню, він мені переробить аудіо to text всього того, що я наговорив. Я потім, ну, десь підтуплюю, забуваю, натискаю ОК. Так, він, ну, там щось підправляє при необхідності, потім я згадую історію, там, точніше, ну, з нової строчки, доповнюю і так далі, поки в мене не вийде весь переказ. Потім я йому відправляю. Це другий варіант, як робити такі перекази. Значить, і той, і той потрібно практикувати. Обов'язково, значить, цей варіант у вигляді от цього мікрофончику, у вигляді переказу повної історії, він дуже класний, але обов'язково перевіряйте те, що він розпознав, тому що, можливо, там будуть граматичні помилки, якісь неправильно розпізнані слова, щоб, ну, він правильно давав рекомендації. Цей варіант класно використовувати, якщо ви хочете поспілкуватись ну, в якості діалогу по історії. І тут якраз класно доповнюються аудіоподкасти, тому що у вас сильно з аудіоподкастами зростає кількість питань, відповідей, які ви можете задавати йому також. Він може вам задавати, і цим варто користуватись. Тому цей варіант для спілкування, для взаємодії класно підходить. Далі, наступне. Крім цього, мені дуже подобається використовувати Perplexity. Я його використовую на емуляторі Android для комп'ютера, для Windows. Я встановив, тут є в додаткових сервісах Android-емулятор, можете також собі його встановити. Сервіс називається BlueStack, він використовується, ну, це американська компанія, не, ну, тут В принципі, я не чув якісь зломи там від неї там, і так далі. Значить, він дозволяє, ну, ви в нього заходите, виглядає по типу як планшет, встановлюєте через Google Play ваші додатки, які ви хочете, як на телефоні, і от, наприклад, Perplexity, авторизуєтесь в ньому, і потім просто можете спілкуватись через цю штуку. Ну, диктанти немає сенсу, тому що вам правильніше буде робити безпосередньо в самому teacher і цьому. До речі, забув сказати про цей додаток в ChatGPT з використанням саме переказів от цього елементу. Він класно працює, але він дуже швидко закінчується, якщо у вас безкоштовний тариф. Тому краще саме English Teacher for English Learning Marathon використовувати платну. Тоді у вас буде, в принципі, ви можете спілкуватись без обмежень, ви не відчуєте, що там, ну, вам не вистачить ресурсів. От. Але додатково я використовую Perplexity, щоб поговорити. Тут мені в Perplexity дуже подобається. Давайте покажу. Hello, let's talk about the story The Little Prince.
Sure thing. The Little Prince is a poetic tale by Antoine de Saint-Exupéry, exploring themes of love, loss, and human nature through the eyes of a young prince from another planet. It's both a children's book and a philosophical work. Would you like to dive into any particular part or theme?
Тут мені подобається з ним говорити в плані того, що він дає текстову візуалізацію безпосередньо тут на екрані, коли з ним говориш. І це додатково допомагає, ну, краще зрозуміти. Додатково його можна було ще попросити, по-моєму, повторити, що він говорить. Зараз щось я такого не бачу. Ну, можна його попросити, щоб він просто повторив ще раз. Repeat. І, тобто, ну, тут спілкування по історії. Єдиний момент, що тут погано, це те, що коли ми закриваємо контекстне вікно, пишемо йому щось тут в чаті, ну, воно не пов'язано. Тобто повідомлення, яке відправлено в чаті, він не розуміє, що з аудіо саме. Тому використовуйте саме цю штучку. Я не знаю, не користувався платною, можливо, коли платна версія, там буде працювати все. Так, це другий елемент, який я використовую для. Це вже третій, точніше, елемент, який я використовую для переказів. І четвертий — це самий топчик взагалі. Дуже крута штука, дуже емоційна і, ну, прикольно працює. Значить, тут є Де воно тут? Я вже забув. Прев'ю. Ми можемо зателефонувати Майї чи Майлсу і поспілкуватись з ним. Це прям. Давайте покажемо.
Wow, 6 months, huh? Time flies when you're, well, you know.
Yeah, it's been a while. <laughs> Let's talk about the story The Little Prince.
Ah, classic. It's kind of a gut punch, right?
Yeah.
Beautifully written, but man, does it sneak up on you with the feels. What about the stuff?
I read it before when I was young.
Gotcha. It hits different as like an adult, I think. Like when you're a kid, it's just a sweet story about like a little guy and his rose.
Yeah.
But then you get older and bam.
Окей. Ну, коротше, цей от Sesame, він прям топчик для того, щоб прокачати скіли і аудіювання, і говоріння. Дуже емоційно наповнене спілкування. Я прям кайфую від Sesame. Пробуйте, тому, ну, я вам показав чотири різних варіанти, як можна спілкуватися, як можна переоповідати історії. Якщо у вас не виходить, вас не бійтесь, штучний інтелект вас не з'їсть. Поки що робот за вами не прийде. От, тому користуйтесь на здоров'я і поїхали далі.